Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 223. Кричи. Що він в біса замислив? Адже Ван Сюйцзи, вочевидь, хоче використати її, щоб погрожувати йому, але замість того, щоб відхреститися від зв'язку з нею, він пропонує їй наступного разу сказати, що вони разом практикували культивацію? Цзян Сюенін зовсім не могла збагнути його логіку. Щойно Сє Вей закінчив говорити, він уже не зважав на її реакцію. Його погляд знову зосередився на щілині у вікні. Після кількох роздумів він злегка підняв широкий рукав і зняв із зап'ястя тонкий короткий клинок, який завжди носив із собою. Вона опустила погляд на мотузки, який він щойно зняв із неї, і кинув біля її ніг. Потім знову подивилася на Сє Вея, який встромляв клинок у щілину, і в неї мимоволі сіпнулося око. «Якщо в тебе був ніж, чому ти не скористався ним, коли розв'язував мотузки? Навіщо було морочитися, якщо можна було просто перерізати їх?» Сє Вей уже обережно відкрив засув у щілині вікна і на мить завмер, почувши її запитання. Після довгої паузи він відповів: «Забув». Як узагалі можна таке забути? Він і справді вмів дивувати. Сє Вей не збрехав. Коли він розв'язував її, то справді ні про що інше не думав. Лише після того, як мотузки були зняті і він вирішив діяти за власним планом, він уже природно згадав про клинок на зап'ясті. У небесних вченнях усі казали, що він діє головою. Коли він увійшов без жодних речей, під час огляду ніхто й не запідозрив його. Тим паче, що лезо було дуже тонким, прив'язаним до зап'ястя, достатньо було сильно стиснути кулак, щоб м'язи на руці напружилися і нічого не видало його. Саме тому він так легко проніс клинок із собою. Вікно було невеликим. Досить було відкрити вузьку щілину, щоб бачити людей і за будинком, і за його стінами. Сам будинок стояв у кутку подвір'я, а в північно-східному куті здіймалася стіна. Сє Вей трохи подумав, а тоді сказав Цзян Сюенін: «Я вийду першим. Щоб ти не почула, не панікуй. Почекай трохи, я скоро повернуся». Цзян Сюенін була приголомшена, але не встигла нічого відповісти, бо він уже безшумно відчинив вікно і швидко вислизнув назовні. Одразу за вікном пролунав збуджений крик. Здавалося, хтось здивувався і злякався, але його швидко обірвали, і все стихло. Почулося бризкання. Невдовзі вартові небесних вчень за вікном помітили недобре і закричали: «Вони тікають! Вони намагаються втекти!» Цзян Сюенін охопив жах. Тим часом Сє Вей діяв рішуче і спокійно. Він швидко вбив одну людину своїм тонким коротким клинком, потім вихопив меч у загиблого вартового і провів ним по шиї, щоб приховати сліди від власного леза. Хтось кинувся його переслідувати. Служники небесних вчень, знаючи про його особливий статус, діяли обережно. Вони хотіли лише схопити його і не наважувалися діяти рішуче.
І це дало йому змогу скористатися миттю. Він валив їх на землю одного за одним. Він попрямував до невеликого бамбукового гаю біля стіни подвір'я, змахнув кров із клинка на східну стіну і залишив там відбиток ноги. Але сам через цю ділянку не перелазив, а повернув назад і видерся через найвище дерево в північно-східному куті. Розташування цього відділення небесних вчень було слабко захищене зовні, але суворо контрольовано всередини. Зовні воно виглядало як звичайне місце, щоб не привертати уваги влади, і саме це давало йому перевагу. «Де він? На стіні кров і слід ноги! Швидше, він, напевно, втік на північну вулицю!» Усередині маєтка спалахнули смолоскипи, здійнявся галас. Служники секти бігали туди-сюди і кричали. Дехто поспіхом вирушив доповідати Ваню Сюйцзи про те, що сталося. Тим часом Сє Вей вже спокійно перебрався під північну стіну зовні, пройшов уздовж неї близько 20 кроків, притулився до каменю і прислухався до шуму зсередині. Усе йшло точно за його планом. Коли стало відомо, що людина втекла, усередині почалася паніка. Хтось швидко наказав принести ключі і відчинити двері, щоб перевірити ситуацію. Утік лише один, та жінка все ще там. Хто б міг подумати, що Сє Вей прийде сюди сам, незважаючи на небезпеку для власного життя, а потім раптом кине Цзян Сюенін і втече сам. Це застало всіх зненацька. Багато хто був повністю спантеличений, якщо він хотів утекти, навіщо було спершу так ризикувати? Але тепер, коли він утік, якщо його негайно не спіймати і голова секти розгнівається, відповідальності не уникнути. Ті, хто лишався, не могли дозволити собі довго міркувати. Вони швидко зібрали людей, більшість перелізла через стіну в погоню, а решта прочісувала вздовж північної стіни. Так охорона біля будинку, де перебувала Цзян Сюенін, стало значно менше. Сє Вей, слухаючи, як переслідувачі віддаляються все далі, точно відрахував час і непомітно переліз через північну стіну назад. Він опинився просто перед будинком. Тих, хто залишився охороняти Цзян Сюенін, було всього кілька осіб, і вони не вважали її серйозною загрозою. Усі думали, що слабка жінка не здатна втекти, тож були розслаблені й розсіяні, дехто ще й досі дивувався несподіваній втечі Сє Вея. Саме в цю мить клинок у руці Сє Вея опустився на потилиці вартових, що лишилося. Два тіла впали на землю. У першого вбитого кров лилася струмком. Він важко повернув голову і устиг побачити, що це був Сє Вей. Його очі наповнилися жахом. Та як могла зупинитися кров? Він упав, не видавши жодного звуку. Інші були просто приголомшені. Хіба не казала, що він утік на північ? Як він міг повернутися?
Дехто з вартових небесних вчень миттєво зрозумів, що це була тактика відволікання, навмисне відтягнути сили ворога в інший бік, щоб потім несподівано повернутися і урятувати жінку в будинку. Але вони запізнилися. У сутичці з ними Сє Вей мав перевагу. Хоч рани на талії і животі ще не загоїлися повністю і трохи сковували рухи, він діяв швидко і точно, б'ючи просто в серце. Перш ніж вартові встигли здійняти серйозний галас, він уже позбавив їх життя. Замок на дверях був відчинений. Сє Вей у білому плащі, весь у крові, різко відчинив двері і стрімко ввійшов усередину. Цзян Сюенін недовірливо дивилася на нього. Він нічого не пояснював, лише схопив її за руку і повів назовні. Вартові, які кинулися за ним у погоню, ще не повернулися, а ті, хто залишався неподалік, ще не зрозуміли, що сталося. Якщо їм удасться перестрибнути через ту саму північну стіну, якою він проник сюди, це вже буде половина втечі. Обличчя Сє Вея було спокійним, та кроків він не сповільнював. Саме в ту мить, коли він, міцно тримаючи Цзян Сюенін за руку, збирався переступити поріг подвір'я, перед ним раптово з'явився гострий кінчик довгого меча, перегороджуючи шлях. Ще півкроку, і він увійшов би йому просто в чоло. Долоні Цзян Сюенін спітніли від страху, вона судомно зітхнула і підняла погляд уздовж леза. Вона побачила похмурого, молодого монаха зі зброєю в руках. За його спиною зі смолоскипами вже зібралася група вартових небесних вчень біля входу у двір. Ван Сюйцзи повільно вийшов із натовпу. Сє Вей подивився на нього. Ван Сюйцзи зупинився, заклав руки за спину і ковзнув поглядом по Сє Вею. Потім глянув на Цзян Сюенін, зупинившись на її губах, де чітко виднілися сліди поцілунку. Його погляд упав на їхні щільно зчеплені долоні, і він холодно всміхнувся, ніби не знав, чи шкодувати їх, чи насміхатися. «Я завжди знав, що ти, Сє Цзюаню, не з тих, хто здається без боротьби. Я був насторожі щодо тебе. Якби цієї ночі ти не зробив жодного кроку, я б не зміг спокійно заснути. А ці молодята, такі люблячі й віддані, справді тримають одне одного в серці і не кидають у біді». Цзян Сюенін, почувши це, згадала слова Сє Цзюаня про гарну виставу, хоч вона і не знала його планів і намірів, але раптом дещо зрозуміла. Вона швидко відповіла: «Які ще молодята? Старий монстре, не мели дурниць і не псуй мені репутацію». Хоч вона і сказала це, її погляд був винувато невпевненим. Побачивши її такою, Ван Сюйцзи навряд чи міг по-справжньому повірити, що між нею та Сє Веєм нічого не було. Що більше вона заперечувала, то сильніше здавалося, ніби вона щось приховує. Він це зрозумів, але не збирався звертати увагу на цю незначну дівчину і звернувся лише до Сє Вея.
Використати відволікальну тактику, виманити тигра з гори – гарний хід. Шкода тільки, що більшість цих умінь я сам тобі передав. Ти справді думав, що такими трюками зможеш мене обдурити? Вважаєш, що я вже старий і сліпий? Здавалося, Сє Вей зрозумів, що його план провалився. Він обережно кинув ніж, який тримав у руці, на землю, надавши собі вигляду покірності, і спокійно мовив. Якби не моя рана, що не загоїлася і сповільнила мої рухи, то навіть якщо б ти розкрив мій задум, ти не встиг би зреагувати. До того часу, як ти зі своїми людьми дісталася б сюди, я вже втік би. Плани важливі, але не менш важливий і момент. Усе залежить від того, як скористатися нагодою, коли і ким. Цього разу я програв, але якби не спробував, то шкодував би про це завжди. Його слова звучали переконливо. Миттєво здатися і потім служити йому, хіба це схоже на Сє Вея? Йому потрібно було спробувати, щоб переконатися, що це марно. Ван Сюйцзи, почувши це, не лише не розгнівався, а навіть розсміявся. Тепер, коли небесні вчення на підйомі, твоя допомога не буде для тебе тягарем. Та все ж ти не такий простий, яким здаєшся. Його обличчя раптово стало суворим. Ще мить тому лунали ввічливі слова, але після цього непередбачуваного інциденту Ван Сюйцзи не збирався втрачати пильність. Він лише різко наказав своїм людям. «Відведіть їх до павільйону Лінсюй, стежте за ними вдень і вночі. Навіть якщо пролетить одна муха, відповідатимете головами». «Так», – одностайно відповіли вартові. Їх уже налякали події цього вечора, але, на щастя, голова секти швидко розкрив задум Сє Вея і запобіг утечі. Тепер вони напружили всі сили, боячись покарання, і відповіли з тремтінням. Сє Вей і Цзян Сюенін вивели з подвір'я і замкнули на другому поверсі невеликої будівлі в центрі маєтку. Навколо щільно виставили варту. Цзян Сюенін, яку штовхнули всередину, глянула вниз і зітхнула про себе. Схоже, тепер уже не втекти. Кімната на горі була невеликою, але порівняно з місцем, де її тримали раніше, була більш затишною. Там були столи, стільці, ліжко, ванна, ширма. Ті, хто привів їх сюди, ще раз різко відчитали їх, а тоді зачинили двері і пішли. Зовні двері знову замкнули. Цзян Сюенін не звернула уваги на цю догану, лише глянула на єдине ліжко в кімнаті і знову подумки прокляла Ваня Сюйцзи та всіх його предків. Сє Вей, як і завжди, був спокійний. Навіть невдача, здавалося, ніяк на нього не вплинула. Він зняв плащ, забруднений кров'ю, під плащем відкрилася його талія, стягнута шкіряним паском, і рівна спина аж до шиї. Без вільно спадаючого плаща він виглядав ще стрункішим, ніж зазвичай. Цзян Сюенін нарешті поставила запитання. «Що ти, власне, замислив?» Сє Вей спокійно відповів. Ван Сюйцзі за природою підозрілий. Якби я поводився надто спокійно, це викликало б у нього підозри.
Але як ти збираєшся розвіяти його сумніви? Спитала Цзян Сюенін. Сє Вей глянув на неї. У мене є план. Здавалося, у минулому житті він узагалі не знав, що таке невдача. Вона глибоко зітхнула і вирішила більше не ставити запитань. У будь-якому разі, якщо йому знадобиться її допомога, він сам скаже. Вона лише додала. А щодо тієї культивації, чому ти це сказав? Сє Вей злегка опустив повіки, згадавши Ваня Сюйцзи, і повільно промовив. Я хотів переконати його, що ти для мене особлива і важлива. Люди схильні вірити лише в те, у що вони вже вірять, і сумніватися в тому, чого не розуміють. Якщо хтось переконаний, що кожна людина боїться смерті, як повірити, що хтось здатен пожертвувати життям заради іншого? Ван Сюйцзи саме такий. Він вірить у вигоду і не вірить у доброчесність. Він вірить у бажання і не вірить у почуття. Якщо хочеш здобути довіру людини, треба діяти відповідно до її віри. Цзян Сюенін нарешті зрозуміла його, але десь у глибині душі відчувала, щось тут не зовсім так, хоча й не могла збагнути, у чому саме проблема. Було вже пізно, і після всього пережитого вечора ніч стала ще глибшою. У кімнаті було лише одне ліжко. Цзян Сюенін мусила спати на одному ліжку з Сє Веєм. Вони лежали одягнені, плече до плеча, рука до руки, головами на протилежних кінцях подушки. У кімнаті панувала цілковита темрява. Ніхто не рухався і не говорив. Цзян Сюенін чула тихе, рівне дихання Сє Вея і раптом відчула дивну річ. Спати разом на одному ліжку мало бути чимось близьким і інтимним, але для них це, здавалося, не мало значення. Зрештою, вони не раз спали поруч, просто не на такому ліжку. Вони зустрічалися на межі життя і смерті, говорили все, що можна було сказати. Це було схоже на стрімкий потік, який повертається до тихого спокою, на море, де не ворушиться жодна хвиля. На мить виникло відчуття далекої простоти і умиротворення. Цзян Сюенін думала, що після всього пережитого кривавого вечора їй знадобиться багато часу, щоб заспокоїтися і заснути. Але, лежачи в ліжку, вона відчула внутрішній спокій, ніби життя і смерть уже не здавалися такими важливими. Вона швидко заснула. Та глибокої ночі її розбудили. Цзян Сюенін на мить забула, що перебуває в полоні. Сонно розплющивши очі, вона побачила Сє Вея, який сидів поруч, а його рука лежала на її плечі. Вочевидь, це він її розбудив. Вона ще не виспалася, думки сплуталися після сну. Її дратувало пробудження, і вона напівсонна невдоволено буркнула. «Ти знову щось замислив?» Сє Вей спитав. «Ти вмієш кричати?» Цзян Сюенін ще не прийшла до тями і несвідомо відповіла.
Кричати про що? Сє Вей бачив, як її повіки важчають, і вона знову починає засинати. Він прикусив губу і, не пояснюючи більше нічого, переніс руку з її крихкого плеча вниз, до тонкої талії, і злегка стиснув її. Талія була дуже чутливою. Цзян Сюенін здригнулася від несподіваного відчуття суміші лоскоту і болю від його дотику, і з глибини грудей вирвався лінивий ніжний звук, схожий на нявкання кошеняти. Сє Вей на мить затримав подих від цього звуку. Та тепер вона нарешті повністю розплющила очі. Сє Вей глянув на щільно замкнені двері, а потім знову повернувся до неї і повторив запитання. «Ти вмієш кричати?» Якщо до цього Цзян Сюенін була збентежена, то тепер, згадавши свій мимовільний звук, коли він стиснув її, і почувши натяк у його словах, вона остаточно прокинулася від переляку. Кричати. Що ж у біса Сє Вей має на увазі, коли питає, як вона має кричати? Ну, те, що Сє Вей дуже круто стріляє, ми це знали вже давно, але нібито стрільба з лука – це одне з вмінь обов'язкових благородного чоловіка. А от те, що він так вміє битися, можна сказати, буквально як якийсь ніндзя, цього ми не знали. Ну, в принципі, якщо він виріс в таких обставинах, пройшов шлях від вулиць до палацу, і його навчав сам Ван Сюйцзи, готував його до чогось, це, в принципі, не дивно, але вражає. Подивимось, як вони будуть кричати. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.